Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням сорок другого білду. І ось нещодавно вийшов новий патч Build сорок два крапка три крапка нуль, який ми розглянемо в цьому відео. З'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Весь перелік змін ви зможете побачити в себе на екранах по ходу відео. Приємного перегляду. А почнемо ми з вами з цього. Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідав, як можна швидко прокачати обслуговування до десятого рівня. Так ось, той баг пофіксили. Але я думаю, вся інша інформація в відео буде корисною. Був завершений перший проект системи для реверс-інженерінгу рецептів предметів. Гравець зможе вивчити будь-які рецепти предмету за допомогою цієї системи. Клацанням правою кнопкою миші на предметі відкриє опцію «Дослідити ремесло». Крім того, в режимі налагодження в дебаг моді клацання правою клавішею миші покаже всю інформацію про рецепти, які доступні для дослідження. Дослідження рецепту створення предмета буде давати таку ж кількість досвіду, як і власне виготовлення цього предмету. Що це все означає? Простими словами, наприклад, у вас є ніж. Ви можете натиснути на ньому правою кнопкою миші, і у вас буде така менюшечка «Дослідити ремесло». Після того, як ви її натиснете, персонаж почне досліджувати цей ніж, і ви отримаєте рецепт навички кування цього ножа. А також ви отримаєте досвід до ковальської справи рівноцінний, як наче ви викували цей ніж. Була покращена вертикальне прицілювання, була додана можливість прицілюватися вгору і вниз. Була відновлена відсутня подія, яка не дозволяла зомбі правильно реагувати на влучання в них з вогнепальної зброї. Тепер комбінація натискання клавіші Shift плюс X перемикатиме режим вогню для зброї з можливістю вибору режиму стрільби. Тепер у зброї може бути запобіжник, якщо додати сейф до списку можливих режимів вогню. Наразі жодна стандартна зброя цього не має. Додано новий екран налаштування персонажа. Додано дві нові анімації для зупинки атаки списом при утриманні списа під час бігу. Додано опцію вимкнути у налаштуваннях пісочниці для дат відключення електрики і води. Тобто тепер, як казав Атро, в зомбоїді є вічний двигун. Додано шість нових листівок. Була оновлена текстура фургона коваля. Були додані видимі поклади глини. Тепер можна добувати глину з глиняних плиток. Ну нарешті. Нам не треба чекати дощу для того, щоб добувати глину. Була додана дерев'яна кельма каменяра та рецепт для її вирізьблення. Додано кістковий інструмент для обробки м'яса та рецепти для його створення. Додані великі та малі сушарки для рослин, виготовлені з палиць і тканини. Їх можна будувати без мотузки. Подвійне клацання по запису у списку будівництва або в панелі ремесел тепер одразу будує об'єкт. Були додані такі фургони. Фургон коваля буде містити предмети для ковальства, літературу та більшість обладнання, яке можна знайти у кузні. Був доданий фургон м'ясника, він матиме інструменти для обробки м'яса, навіть такі, як для підвішування та оброблення туш. Був доданий шкіряний фургон, я не знаю, як правильно перекласти, Він буде містити готові вичинені шкури, а також багато шил. Також розробники додали мобільну бібліотеку. Вона буде мати великий вибір книг з навичок. Тут є маленька примітка. Вона не повинна з'являтися в Луїсвіллі, оскільки зазвичай використовується в сільській місцевості або менших громадах. Тобто в великих містах, скоріш за все, мобільну бібліотеку ви знайти не зможете. Була додана нативна підтримка для Mac. Користувачі Mac, будь ласка, повідомляйте нам про будь-які проблеми, кажуть розробники. Був доданий інструмент налагодження. Він буде додавати декілька функцій для зміни зовнішності вижившого, його навичок, рис характеру, професії, а також повної заміни інвентарю та екіпіровки. Ці зміни можна застосувати прямо під час гри. І цей розділ добіг кінця. Як на мене, оцей ось реверс інженерінг прикольна штука. Сподіваюся, що вона зайде як треба, і розробники надалі будуть над нею працювати. Будемо переходити в наступний розділ, а саме розділ по балансу. Що ж було перебалансовано? Тепер персонаж з професією фермера-скотаря буде починати гру, знаючи рецепт зробити колючий дріт. Нові персонажі, які починатимуть гру з професією тесляра або ремонтника, або з рисою умілець, знатимуть відповідні рецепти імпровізованої холодної зброї. Випадкова історія скелет-психопат скидатиме інструмент для обробки м'яса. Тепер коктейлі Молотова можна буде створювати з алкоголю, текіли, горілки чи віскі, а замість звичайних ганчірок використовувати джинсові ганчірки. Ну нічого собі, потрошечки, потрошечки, помалесеньку, манюнькими кроками розробники приходять до того, що коктейлі Молотова можна створювати спочатку взагалі ніяк, далі можна використовувати порожні пляшки і бензин, а тепер вже використовувати і пляшки з алкоголем, та ще й в придачу використовувати для цього джинсові ганчірки. Велике вам подякував. Рибальські вудки можна як створювати, так і ремонтувати, використовуючи кістку або кований рибальський гачок. Дощ поступово замінюватиме чисту воду на забруднену для предметів на підлозі, які можна наповнити. Ну це логічно. Оновлено значення характеристик дерев'яної лопати як зброї. Були перебалансовані рецепти для кістяної броні, бронежилета, м'якої шипованої броні, шинної броні та дерев'яної броні. Вимоги до рівня навичок були скориговані, щоб забезпечити більш поступовий розвиток. Тепер прогресія з низького до високого рівня виглядатиме так. Спочатку ви будете знати, як зробити предмети для передпліччя або гомілки, далі для плеча або стегна, і далі вам вже буде доступна для виготовлення корпусна броня. Загалом, замість того, щоб відразу створювати більшу частину броні певного типу після досягнення певного рівня навички, це відбуватиметься повільніше і поступово. Ну от куди ще поступовіше, от скажіть мені. І так тепер для того, щоб виготовляти будь-що, потрібно прокачати одразу тридцять п'ять навичок. От куди ще повільніше, куди ще поступовіше. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Були скориговані вимоги для вивчення кількох рецептів, здебільшого пов'язаних із імпровізованою зброєю і різьбленням. Це було зроблено для більш поступового розвитку. Деякі навички тепер мають нижчі вимоги, деякі вищі, але загалом це дасть гравцям більше можливостей у міру покращення рівня навичок. Тепер буде менше спаму, буде менше нав'язливих повідомлень про вивчення рецептів під час підвищення рівня навичок. А мені сподобалося це. Наприклад, от коли я отримував рівні обслуговування, мені писалося, що я зможу робити. Як на мене, було те, що треба. Тепер рецепти петард створюватимуть окремий предмет феєрверку, а не просто зв'язку червоних петард.
Кувалда зі скловолоконною ручкою тепер буде ламатися та розбиратися так само, як і дерев'яна, утворюючи зламану довгу дерев'яну ручку. Були додані ручні сокири до розкиданого луту в деяких кемпінгових історіях. Сокири загалом стали рідшими в сорок другому білді через зниження загального рівня луту. Оновлено рецепти вівсянки і пластівців. Тепер рідина додається безпосередньо в миску, а не окремо. Обсяг рідини, яка додається, було знижено з чотирьохсот мілілітрів до трьохсот, відповідно до того, скільки вміщує миска. Було оновлено рецепт обробки мозку. Тепер вода додається прямо в миску, а кількість зменшена з п'ятисот мілілітрів до трьохсот. Зменшено кількість молока, цукру та жиру, необхідних для приготування мафінів. Дикі кури та індики більше не будуть відкладати яйця та не скидатимуть пір'я, якщо за ними не доглядати. Функція автопиття тепер буде використовувати стандартну систему для коректних результатів та подальшого балансування. Було змінено, скільки спраги втамовує один літр води. Розробники просять давати фідбек щодо цього. Рецепти для дистанційних тригерів, сенсорів та пасток, що використовують електронні компоненти, тепер надають досвід у навичці електроніка, пропорційно рівню складності. Були внесені невеликі зміни в балансування риболовлі. Сьогодні ми з вами розглянемо новий розділ, а саме розділ, який стосується нових та оновлених звуків. Розробники просять звернути увагу на те, що деякі звуки ще не підтверджені як робочі. Так що ж тут змінили? Тепер будуть нові звуки для косіння трави, нові звуки для пиття гарячих напоїв з кружки або чайної чашки. Типу щось такого, напевно. <laughs> Були додані нові звуки для заточування лез, нові звуки для приготування кави в кавоварці. Також тепер буде нове звукове супроводження для стрижки овець, новий звук для створення саморобної торби з простирадла. Були додані нові звуки для сміття, яке буде знаходитися під ногами, коли ви будете по ньому ходити. Був змінений звук влучання по зомбі з вогнепальної зброї. Перероблено звук для події розривання одягу. Які ж звуки були виправлені? Був виправлений помилковий звук при будівництві багаття. Був виправлений неправильний звук під час приготування котлет для бургерів. Також був виправлений відсутній або невірний звук при очищенні брудної ганчірки або бинта. Було виправлено, що білі миші не мали призначених звуків. Був виправлений відсутній звук при перетворенні тварини на кадавра. І тут ми з вами переходимо, як на мене, в найцікавіший розділ, а саме виправлення багів. Чим же нас потішать розробники тепер? Що ж вони повиправляли? Була виправлена можливість бити зомбі в ближньому бою з великої відстані. Були виправлені помилки під час підняття мертвих тварин при зборі їжі. Був виправлений виліт гри поблизу схованок занотованих мап. Було виправлено, що під час споживання запліднених яєць вони викликали нещастя та нудьгу. Виправлено, що яйця іноді не вилуплювалися на землі. Виправлено дублікацію при масовому додаванні тварин у причепи. Виправлено дублікацію відер у рецептах. Виправлено дублікацію консервних банок без етикеток. Була виправлена проблема з рецептом заправки запальнички. Тепер запальничка не буде знищуватися і буде використовувати тільки одну одиницю пального для заправки. Була виправлена невірна текстура при відкриванні м'ятих консервних банок. Була виправлена дублікація мисок у рецепті приготувати миску з квасолею. Була виправлено, що дерев'яний стілець ставав недоступним на п'ятому рівні столярської справи. Було виправлено, що не можна було прати одяг у резервуарах для дощової води або інших контейнерах. Нарешті це виправили, і тепер ми зможемо з вами вмитися або попратися в контейнерах для збору дощової води.
Було виправлено, що не можна було підключити водозбірники до трубопроводу. І тепер ми зможемо підключати <laughs> водозбірники до трубопроводу. Нарешті це теж пофіксили. Була виправлена проблема з контейнерами рідин та неприродними джерелами води при їх створенні, наприклад, раковини, ванни або якихось іще. Тепер тварини не будуть надмірно какуняти на території вашого господарства. Розробники вибачаються за появу франкенштейнських тварин на гаках у м'ясній лавці. Щось я тут не зрозумів, але напевно щось таке було, якщо вони за це вибачаються. Виправлено, що курці отримували стрес від пиття молока та інших рідин. Тепер молоко буде давати на сто відсотків менше стресу при його споживанні. Було виправлено, що зрізання гостролистих дерев іноді давало зіпсовані ягоди. Тепер гравці не будуть втрачати інерцію під час перелізання через паркан під час бігу або спринту. Виправлено, що гравець не міг перелізти через паркан, якщо персонаж стояв у меблях. Було виправлено, що анімація пиття використовувала неправильну модель пластикової пляшки. Тепер не буде дивної анімації з щипцями, коли ви будете кувати броньовані рукавички. Виправлено, що схеми броні холодної зброї та вибухівки мали невідповідність у назвах з ковальськими схемами. Були виправлені помилки при спробі ремонту предметів. І ось ми дісталися до цього самого. До того самого, що я казав на початку. Гравці тепер не зможуть отримувати досвід обслуговування при ремонті або заточуванні неушкоджених ножиць або різного виду різців, а саме столярських, каменярських або металообробних доліт. Було виправлено, що кавун був відсутній в рецепті збору насіння. Був баг, що примітивна кузня не могла побудуватися за допомогою бетонного або глиняного цементу. Тепер може. Розробники виправили те, що глиняне горня не можна було використовувати для приготування гарячих напоїв. Виправлено, що радіальне меню для транспорту дозволяло безкінечний сон. Тепер вікно сповіщення з'являється лише один раз і не працює поза межами транспортних засобів. Виправлено, що радіальне меню для зливу пального обирало перший порожній контейнер для рідини замість бензоканістри. Як же мене бісив цей баг, коли в мене були фляги для води і була каністра. І я дивувався, а чому персонаж постійно бере флягу замість каністри для того, щоб злити бензин? Тепер все зрозуміло, тепер це пофіксили. Виправлено, що меню крафту показувало всі рідини як воду та не відображало поточну рідину правильно. Розробники виправили, що деякі предмети зі статусом порожні не можна було наповнити. Були виправлено більше випадків, коли гравці могли будувати полиці одна в одну. Ох уж ці полиці. Виправлено проблему, коли персонаж не мав достатньо ресурсів для будівництва, але предмети все одно витрачалися. Виправлено деякі проблеми з неправильним з'явленням ключів від транспортних засобів. Виправлено, що створений пензель для фарби був занадто великим. Розробники пофіксили те, що контекстне меню для води з'являлося порожнім, якщо гравець не хотів пити, не був брудним і не мав що наповнювати. Тепер опція пити завжди буде доступна незалежно від рівня спраги, щоб уникнути плутанини. Було виправлено, що маски не знімалися та не вдягалися знову під час пиття. Виправлено деякі харчові значення рідин. Пофіксили, що гравці не могли видаляти свої власні шаблони пісочниці. Виправили, що транспортні засоби були занадто яскравими всередині будівель. Виправили, що гайкові ключі та деталі двигуна не враховувалися та не переміщувалися до інвентарю перед ремонтом двигуна. Виправили, що гравці могли спати на знаках «немає бензину».
Виправили, що штукатурку не можна було наносити на стіни, віконні та дверні рами. Пофіксили, що штукатурення або фарбування стін вимагало конкретного пензля замість будь-якого. Виправили, що викрутки були жорсткою вимогою для приєднання та від'єднання деталей зброї. Мені здається, що це зроблено для того, щоб можна було ще використовувати багатофункціональний ніж або ще якісь е, такого роду подібні предмети. Розробники пофіксили, що деякі предмети не сприймали виготовлену миску. Виправлено, що не можна було готувати салат у виготовленій мисці. Виправлено помилку отримання мафінів з таці. Виправили текстури глибини двох сушарок для рослинності. Виправили, що не можна було створити довгу булаву. Пофіксили, що сумки виживальників не мали рівнів м'ясництва від першого до третього рівня. Також виправили відсутні рецепти голівок сокир, інструментів для обробки м'яса для персонажів з професією коваля або відповідними рисами, а також у ковальських журналах. Виправили, що переміщення їжі в миску не встановлювало її як приготовану. Виправили, що неможливо було підняти середні сушарки для рослин. Розробники задебажили розмір мудлів після їх налаштування. Раніше вони одразу не оновлювалися під час зміни. Виправили, що гравці могли проходити крізь великі сушарки для рослин. Виправили те, що сушарки для рослин взагалі неможливо було підібрати. Виправили, що персонажі не могли спускатися по мотузках, прикріплених до парканів. Пофіксили, що налаштування модифікацій не зберігалися. Як ми можемо бачити, розробники невпинно працюють над сорок другим білдом. Сподіваюся, що якомога швидше вийде мультиплеєр для сорок другого білду. Це буде імба. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.